Та мені насрать, я Рембо, я в екзоскелеті. Тобі, юначе, треба пробратися в мертве місто, знайти вертоліт і знайти наш звіт. Ого! Фу! Загалом неподалік звідси знаходиться поле артефактів, і там у низині нещодавно з'явився чорний ангел. Ось це аномальне утворення. Яким чином тільки мені шукати його там все це діло. Так, он справа екранчик. Це, до речі, я ще ним не користувався. І оце чорний ангел, просто мені цікаво, як він виглядати повинен. Я щось не розумію, цей детектор взагалі працює. Оце він і є. Ну зараз я вийду з аномалії, подивимося, що воно за джокер. Якщо такий козирний прям артефакт, то повинен щось нормальне давати. Мені б це додаткові кілограми взагалі в тему було дуже сильно прям. Іначе говорилося про поле артефактів, прям, а я знайшов один. Джокер, радіація плюс тисяча. Це щось гамно якесь. Радіація плюс тисяча, за це все інше. Плюс п'ять, плюс п'ять, там, плюс п'ять, плюс п'ять. Вау. Оце джокер. Класний артефакт, капець. Заради нього це я бігав стільки. Ну, у мене ось є радіація мінус дві тисячі, типу він по радіації мені наказать буде, але плюс п'ять, плюс п'ять і все. Ну, не знаю, ну таке жесть. Не сказав би, що супер вау, який артефакт крутий. Стоп, що? Також дозволяє суттєво зменшити вагу свого рюкзака. Воно просто не написано було там плюс там плюс КГ, а воно в описі. Бо я ось просто дзиркнув плюс п'ятдесят два КГ. А тоді м, класний. Ні, все нормально. Артефакт бомбезний. То тепер треба роздуплитися далі, що нам? Поговорити з чумаком в майстерні заводу. В якому заводі я вже навіть забув, реально. Ну, типу, дізнатися про долю Круглова, окей, так, це я зрозумів. Це нам йти треба в мертве місто. А поговорити з чумаком це, мабуть, що по дорозі. Оце я знайшов, ніфіга собі, прям. Витривалість плюс п'ятдесят, а мене до цього плюс двадцять п'ять бенгальський вогник був, спала. На базу. Перехоч легше буде. Ну і тим часом ми дійшли вже до Янтара. Заколупався, звісно, з цієї біганини, нормально так, але ми дійшли. Коротше, цей чумак, територія майстерні, ну, заводу, я гадаю, що це десь отам, коло входу. Зараз, типу, подивимося, правий я чи не правий. І в мене он уже батарея одна скоро закінчиться. Треба буде міняти. Да, тут ось якісь пів-пів, місилово вже починається. Головне, щоб того чувака не, чумака не кокнули.
Ти що, ідіот?
Це норм?
А, ось я чумака знайшов, але, блін, треба ще чекати, поки він, мабуть, дійде до бази. І я чую ще артефакта якусь. Ми щас ще щось зловлю. Золота рибка. Привіт, давай розповідай, навіщо до нас заглянув. Так, заглянув по дорозі в мертве місто. Це треба ж, куди ти замахнувся. Та я й сам розумію, що те мені не солодко прийдеться, але робота в мене така, щоб лазити по всіх небезпечних місцях. Мені людину треба знайти. Слухай, сталкере, тебе випадково не Кайданом кличуть? Він саме і є. А ти звідки про мене знаєш? Так у сталкерській мережі нещодавно були повідомлення, що якийсь хлопець на прізвисько Кайдан шукає в зоні зниклу людину. А через деякий час ти тут намалювався власною персоною, а я чумак, командую цією точкою. Виходить, що про мене вже всій зоні відомо. Ну що ж, сподіваюся, тепер мені буде легше займатися розшуком. Так, наші хлопці допоможуть тобі чим зможуть. Ти не соромся, питай. Я тут за завданням Сахарова, мені треба проникнути в мертве місто. Це можливо зробити? Як тут ситуація з мутантами та зомбованими? Нічого, тримаємося. Після того, як Мічений відключив випромінювач, стало набагато легше. Нам навіть вдалося захопити частину заводського комплексу, що раніше було просто неможливим. Зомбі та снорки все ще лізуть із підземної лабораторії, але вже в набагато меншій кількості. Я зможу дістатися до виходу в мертве місто? Звичайно, а мої хлопці тебе прикриють. І врахуй, що снорки дуже часто пересуваються верхніми рівнями. Дякую, врахую. Ну, я пішов. Я... Стоп. Я просто до кінця так і не зрозумів, куди хід цей веде. Оце, може, ворота ось ці до мертвого міста. Просто він каже, обережно будь, снорки на верхньому рівні. Так це мені через підземку якось іти, лабораторію тут чи що. Ну, ну я так просто гадаю, що оцей перехід є до мертвого міста. Так, де я? Не, мертве місто. І ось е, мітка є. Звідси Круглов останній вийшов на зв'язок. Добре, все. Да, і там он зомбовані, і песики є. Коротше, буде весело. Ні, ну зомбовані таке, типа фігня, а от песики задовбуть. Але я вже бігать можу нормально. Тому для мене навіть песики вже не проблема. Хоча оце псевдопесики, вони прям, ну, часто доганяють. Пес, будеш майонез? Чи не будеш? Я просто думаю, зараз побіжимо, да й все. Якщо вони зараз за сраку просто не вхватять. Не-не-не. Ну, а тут вже воно шара прям за мною. Да, тут без біготні ніяк. Блін, а, а псів, псів щось занадто прям. Це, коротше, мені на енергетосах прям треба сидіти конкретно. Коротше, останній він на зв'язок десь виходив тут. Треба зараз буде бігом летіть, шукати, де саме він пропав. Ну, в цьому, схоже, в цій будівлі він.
А, ось сьо, мабуть. Чи ні? Ну це якийсь чувак, але не, не, не той, хто мені потрібен. А, як варіант може бути на даху, наприклад. Заодно я тут перепочину <laughs> хоча б, бо в мене аж прям зжалося все. Ну, я прямо ось на точці цій, де Круглов цей е, останній раз був. Нікого я тут не бачу. Єдине, в цій будівлі є ще одне місце, якщо я туди зараз дістанусь. Типу ось тут. А тут нічого нема, капець. А! Та все. <laughs> Я тут навіть намагатися не буду. А де він, алло? Я все наче облазив, типу, в тій точці. Чи може якась, типу, підземка є? Я просто зараз реально не розумію. О- облазив, наче в тій точці, та й взагалом усю будівлю я цю бігав. Нічого я так і не знайшов. М-м, м, м. Ні, ну реально, ну нічого нема тут просто. Та йдіть оце давай. Чи це може взагалі та точка нафіг не треба, може тут він останній раз там виходив на зв'язок, а сам він по собі десь взагалі в, дру... в іншому місці. Ну, написано ось, е, треба знайти вертоліт, що впав. Треба знайти вертоліт. Тут я ніякого вертольота не бачу, тому мені здається, це взагалі не в цьому місці, а треба кудись швендяти, ну кудись, кудись в інше взагалі місце. Оп, щось пілікнуло. Значить, хтось є неподалік. Та це треба мені по будівлям оцим, походу, тиняться тоді, а по мапі самі не видно. Коротше, десь, мабуть, в оцих е, багатоповерхівках. Ну, знайшовся. Професор Круглов. Во. <laughs> Ну, він заховався він капець, звісно. Нарешті, бо я вже з життям почав прощатись. Ти професор Круглов? Я тут за дорученням від Сахарова. Він дуже переживає, що від тебе немає звісток. Як тебе звати? Кайдан, приватний розшуковий агент. Шукаю зниклу людину, але поки що ось, як бачиш, доводиться тебе рятувати. То що з тобою сталося? Ти, напевно, вже знаєш, що я з двома охоронцями шукаю гелікоптер, що десь тут впав. Знайти його нам так і не вдалося. Коли почало темніти, ми влаштувалися на нічліг на другому поверсі торгово-спортивного центру. Розпалили багаття, навіть встигли повечеряти. Як раптом таке почалося. Загалом ми не встигли навіть надіслати сигнал СОС, бо ці тварюки вже були біля нас. Одного охоронця було вбито майже відразу, а мені з другим довелося вистрибнути з другого поверху. Ми побігли через площу. Охоронець прикривав наш відхід, але й він, бідолаха, недовго протримався. Залишившись один, я кинувся до п'ятиповерхівок, заскочив до одного з під'їздів і я заліз якомога вище.
І тут я тут і знаходжусь. Так, не пощастило тобі. Але нічого, я допоможу. Слідуй за мною, професоре. Тримайтеся поряд, і я тебе виведу. Зачекай, Кайдане, адже я не можу повернутися з порожніми руками. Треба знайти вертоліт та документацію. Добре, але тільки залишайся тут, а я сам пошукаю гелікоптер. Може, мені таки з вами піти? Ні, чекай тут. Я швидше впораюсь, якщо діятиму сам. Розумієш, річ у тому, що мені треба знайти ще дещо. Одного разу один знайомий мені журналіст розповів, як ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, через три місяці після аварії на ЧАЕС, він побував у цьому містечку, мешканці якого відмовилися евакуюватися, і він хотів дізнатися чому. Він пробув тут кілька днів і весь цей час вів щоденник, але невдовзі йому довелося тікати, оскільки ситуація почала дуже швидко погіршуватися. Його записи залишилися в місті, але де саме він не пам'ятає. Сказав лише, що щоденник складався з двох частин. Ось я хочу знайти обидві частини цього щоденника. Як вважаєш, де їх краще шукати? Найімовірніше, десь у центрі міста. Добре, залишайся тут, а я постараюся ще й знайти цей щоденник. Ну які ще щоденники? Ну господи, щоденник журналіста, нафін мені всрався. Десь у центрі міста може бути де завгодно, просто де завгодно. І ще й дві частини. Ну таке, ну я ненавиджу ці, оце шукати, оце тиняться по всій карті, шукати ці, блін, щоденники, де вони, де вони, вони можуть де хоч бути. Я з цими ще песиками бігати, ну це взагалі бабахнуться можна. І ще при цьому треба знайти гелікоптер. Де? Мені чомусь гадається, що він гелікоптер цей десь в полю цьому може. Чи, чи й каже з двох частин. Ну капець. Взагалі, як варіант, ось, наприклад, типу, по цим фігням можна пройтися, спробувати і в оцю будівлю зайти ще. Коротше, все, газуємо на пошуки. А що це таке? А це, схоже, пранк, тому що я сюди заперся, а вилізти я звідси ж не зможу, <laughs> звісно. Ну на. Нафіга цю кімнатку зробили? Так, стоп, що знайшов? Друга частина щоденника. Це друга частина, але я знайшов. Сам, без інета. Я навіть собою починаю трошки пишатися. Нічого собі я знайшов сам, без нікого. Це щось неймовірне. Ну, треба буде почитати, але не зараз. Ле... Оце ще є добре, що я подивився сюди, воно прям краєчок виглядав звідти. Тепер, блін, капець, мене це пошуки так вимотують. <laughs> Тепер перед тим ще якби знайти треба гелікоптер. Тому йдемо тепер по гелікоптер. Во, знайшов, алелуя. Фу, де це? Прям в сраці. Якщо це взагалі той гелікоптер, ще ще побачимо. Ну, походу, той, раз оці козли тут, а.
Хух. Хух-хух-хух. Так, рядовий е, якийсь, якийсь рядовий. Також якийсь рядовий. А документація буде? Блін, в натурі, що не, не це якийсь, не той гелікоптер? Я не бачу ніде ніякої документації, типу, і не ящика, нічого. Чи може десь звідси прям шукати треба, кудись далі йти? Та ні, вибачте, це якесь гоніво. Гелікоптер що впав, ось він впав, а я ніякої документації тут не бачу. Або це не той взагалі гелікоптер, а якщо не той, то якого дідька взагалі він тут робить? Ну, жопа якась, чесно, я вже задовбався. Мабуть, інший тоді йдемо шукаємо десь. По в кущах, може, щось, я вже не знаю. Не, виявляється, і справді, коротше, ще один завалявся прям в кущах, де його фіг знайдеш. Я його пропустив, побіг інші вертольоти шукать, коротше, нафіг ці пошуки довбані. Зараз треба, так, звіт групи Сахаров за останні півроку, це зрозуміло, а ось можна щоденник подивитися. Щоденник подій кореспондента. двадцять шосте червня. Я приїхав у це невелике промислове містечко, щоб дізнатися у громадян, чому вони відмовилися виїхати після аварії на Чорнобильській АЕС. Я так зрозумів, що люди настільки прив'язалися до цих затишних будинків, що жодна катастрофа не змусить їх покинути ці місця. Звичайно, їх попереджали про радіоактивність, чиї пари можуть накрити місто на десятки років, але, схоже, ніхто не надає цьому значення. двадцять сьоме червня. Тварини стали дивно поводитися, як перед великою бідою. Погляд лякливий, вони то кидаються, не знаходять собі місця, то знову спокійні і безтурботні. Люди ходять з жахливим головним болем, до того ж усі, і старі, і діти. Почалося це сьогодні різко, ніби хтось увімкнув рубильник, і у всіх одночасно заболіла голова. Когось почало рвати, у багатьох почався приступ амнезії. Багато хто думає у нас, що це просто якісь магнітні бурі, що через пару днів все буде добре. двадцять восьме червня. Стало щось страшне. Одразу п'ять мешканців без того маленького містечка викинулися з вікна, кричачи якусь маячню, щось на кшталт «Голова, піди, дай мені спокій». Як розповідали потім родичі, перед тим як викинутися з вікна, вони скаржилися, що хтось намагався влізти до них у мозок. Певною мірою навіть намагався підкорити їх свідомість, і, не витримавши цього, вони вистрибнули. Домашні тварини стали агресивними, їхні очі налилися кров'ю, вони стали кидатися навіть на своїх господарів. Довелося знищувати колишніх улюбленців. На завтра, двадцять дев'яте червня, з цього приводу призначено раду на центральній площі біля пам'ятника. двадцять дев'яте червня. Зібралося містечко, хоча багато хто вже почав розповідати про дивне відчуття, що вони зазнали чиєїсь дії. Висловлювалися жахливі думки, що це інопланетяни чимось опромінюють місто, або просто все зводилося до звинувачення в цьому магнітних коливань. Все місто стоїть на площі і якось диво, бо головний біль наче відпустило. Стало легше, але цей біль не пішов зовсім. Хвилин через п'ять стало ще краще, біль зовсім зник.
Ну да, дивина. Диво дивина. Де я? Я вже забув, де цей Круглов там був, десь отут, наче. Ну, щось схоже на псіопромінення, мабуть, але чому його потім вирубили? А може це просто їм так здалося, що вирубили, але насправді вони вже просто повністю були захоплені. Їхній мозок, типу. Так, прийшов. Ну от, професора, я приніс тобі щоденник. Ти знайшов його? Обидві частини? Знайшов, ось вони. Ось це дякую. Навіть не знаю, як тобі віддячити. Може, це компенсує твою працю? Візьми, благаю тебе. Дякую, професора. А тепер вирушаємо. Вибач, Кайдане, а як же документи з гелікоптера? Документи в мене, а весь екіпаж загинув. Виходимо. А як ми виходить будемо? Він зістрибувати буде якось. А, ну він через стіни проходить, тому, гадаю, нормально все буде. Ой, головне, щоб він зараз мене не тормозив. Ну, я думаю, він бігати вміє, якщо що, і спускатися він дуже сильно вміє. В будь-якому випадку, я думаю, навіть якщо не встигне, зараз ми перейдемо на переході, він, думаю, заспавниться. Бо це зараз дивитись, ну, типу, чекати, поки він там злізе, якщо він взагалі взлізе. А взагалі, якщо по мапі дивитися, ми звідси ось можемо, схоже, з мертвого міста йти до Лиманську, йти до А Т П ось цього. А ми на А Т П оцьому і не були, до речі. Прям цікаво, що тут. Але просто ні по яким завданням нас туди поки не відправляють. Може, пізніше ми туди заглянемо ще. Мені чомусь здається, що от буде маршрут, типу, зараз ми підемо більше донизу, це смітник, кордон, болото. Потім ми будемо, мабуть, повертатися вище і будемо повертатися, це, наприклад, через те самий Лиманськ, госпіталь, потім генератори, потім на ЧАЕС ми знайдемо його. Щось типа такого буде. Да, воно вже прилетів, чувачок, молодець. Фу, коротше, все, на мазі, супер. Тепер йдемо до Сахарова. Це він зараз нам інформацію скаже на рахунок цього глека. Ну, я так чомусь думаю, що... Де в нас ще вчені будуть? Та начебто більш ніде їх не буде, ну, це типу мобільні групи якісь. Можливо, можливо, буде наводка на чисте небо, бо типу чисте небо це... Чисте небо це минулі типу науковці, то може на них якось... Все, я не знаю, де той, він десь біжить, але я його повернув. Все нормально, Сахар. Сахарок, іди говорить. Привіт, до зустрічі. Ні, треба, походу, з тим ще якось човгать. Ну, капець, ще з ним граться ходить, це задовбав, блін. А він взагалі там з'явився, його не бачив, просто як перейшов навіть. Так, дуже прикольно, але я його тупо не бачу, якщо що. О, ніфіга, у мене П Н Б, я забув. Ще в екзоскелеті. Так а цього чувака немало. Це так і задумувалось, чи, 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 чи як? Я пере, ну, перейшов на нову локацію, а він не заспавнився, цей чувак, ну, Круглов. Ну, я так розумію, що мені саме з Кругловим треба туди і дошвендять, до цього Сахарова, бо і по-інакшому він не хоче зі мною говорити.
Ось він біжить. Чи може треба прям з ним отако, прям з ним е, заходить туди? Може прямо так з ним прям треба. Ну, аля, якщо він далеко від мене, то він, типу, зо мною на іншу локацію не перейде. Ну, а його нема. А він не, не переходить сюди. А можна дізнатися, що за говно? Це як? Це що тільки було? Це пранк якийсь чи що? Чи там титанова пластина якась в голові була? Чи може він не спавниться тут, бо типу зомбі? Я вже не знаю, алло. Мені це дуже не подобається. Ну, почистив чуваків ось. Переходив на іншу локацію. Я їх почистив, на іншу локацію перейшов. Що за гамно? Чи може треба з ним поговорити, тактику якусь типу поміняти, щоб він за мною пішов? Він ось тут. А може дякую, друже, далі я піду сам. Давай спробуємо так. Ну все, до зустрічі. Може він сам дойде, або заспавниться там уже, я не знаю. Ні. Що за гамно? Ну капець. Він не переходить зі мною на іншу локацію. Чому? Чи куди його відводити треба? Чи може його не сюди кудись відводити треба? Ні, це, ну, це реально шляпа якась усата. Типа його треба завести прям до ворот, потім з ним поговорити, виявляється, треба. І ще при цьому, типу, його прям треба підпихнути, прям під, прям його прям під, під ворота ті отак його треба, щоб він в упір стояв майже. Ну тут реально вже, ну, фі- фігні навидумували. Може я, звісно, валянок, але мені здається, рядовому якомусь гравцю це, ну, не, не першим ділом стріляє в, в диню. Шуруй за мною до Сахарова, а виявляється, треба не до Сахарова, до ворот, а потім знову з ним говорить. Ну, типа, не знаю.